Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає капітулювати Росармії перед Збройними силами України. Визнати поразку, визнати, скласти зброю, вивести всі війська з території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, повністю весь кордон віддати Україні. Дайте нам відповідь, що заважає капітулювати Росармії перед Україною, скласти зброю, вивести всі війська з території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Вони відходять, але щось відбувається. Вони відходять і роблять, ем, якби, ем, так, вони ем, отримали наказ, вони відходять, але е, когось лишають, щоб відход був, щоб відійти, вони когось лишають. Здійсниться мрія, ми таки відіб'ємо. Дивіться, в них вже на наказ прийшов, напевно, так, відходити. Вони мають, як то хитро це роблять. Так, хтось лишається без техніки, він лишається на землі, а та техніка, і вона швидко буде від, відходити. Військові України, оця мрія, вона ви, так, міста будуть вибиті, з міст виб'ють ворога, його оці, хто вони були, керівники, не керівники, ну, хто був в адміністрації міст, будуть вбиті. А вони голі босі. Вони дуже погано забезпечені. От що. І якась буде в них такі маневри, хтось залишається голий босий, а забезпечені ще більш-менш будуть виходити. Рух, вже відбувається рух.
Але так, щоб склали зброю, вони будуть робити це така як маніпуляція, що не буде проголошена капітуляція, що от боротьба продовжується, оці люди стоять, готові навіть там боронити, чи щось вони когось будуть лишати по собі. Це ще хочу подивитися. Запеклий бій, де буде вода, де море, гори, гори і море. Це, напевно, буде Верховний суд, це буде битва. Так, в Криму, напевно, це відбудеться. З Криму вони що в них? Верховний суд, зміна, це доленосна битва. Так, ворога тут він не вийде. Саме з Криму йому не вдасться вийти. Його там будуть вбивати. Ну, міста не буде розруйновано, красиві, дуже, е, ну, щось мені йде, що це Крим саме, і в самі міста вони цілі, вони цілі, в них не будуть так зруйновано. Ворога буде доведено до відчаю. В Криму саме військових рашистів будуть з неба просто доводити до відчаю. Вони приречені там. Вони будуть, в них поранених буде дуже сильно багато. Вони будуть зне... втрачений рух, вони не зможуть пересуватися. От таке йде мені. Прошу вищі сили, будь ласка, так, допоможіть нам відкрити дороги на якнайшвидшу капітуляцію рашистів. Більше немає в них а, намірів чинити опір, заперечую. Більше немає намірів агресію чинити щодо цивільних і військових України. Заперечую повністю. Всі накази, плани ворога руйнуються. Більше не може він здійснювати агресію. Де настане Верховний суд і повернеться. Заперечую ворогу повністю все, що він чинив до українців. Так, повертаю ворогові назад весь негатив. Заперечую. Де відродиться Україна, відтягує час. От що він робить, він відтягує час.
Е, Є в нього шанс, що до нього прийде допомога, але дорога закрита і ця допомога не надійде ворогу. Прошу вищі сили. Заперечую повністю весь негатив, повертаю ворогові, заперечую. Де відкриються всі дороги для Збройних сил України, надходження всієї необхідної зброї, фінансування, забезпечення для вибиття ворога, звільнення окупованих територій, відновлення влади над кордонами України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Прошу вищі сили, допоможіть нам, перекриваю. Надайте всю необхідну зброю, силу для відродження, відновлення України. Перекриваю. Ворог тікає, забирається геть з цієї території України. Без... Так, якнайшвидше. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу на капітуляцію Росармії, складання зброї, виведення всіх військ повністю з всієї території України і відновлення кордону України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік разом із Кримом без втрат для цивільних людей і без втрат для Збройних сил України. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Надайте, відкрийте дороги для надходження всієї необхідної допомоги військовим України. Надійде все необхідне для перемоги над рашистами. Буде так, буде так, буде так. Та прийде вся необхідна допомога для української армії. Прошу, допоможіть. Да буде все сказане здійсненим. Так, так, ворога будуть наші військові вибивати, вибивати, нищити. А в нього вже рух, вже вони, вже в них план відходу продуманий. Дякую за увагу.